Стосовно травневих свят, ну, сьогодні ми можемо робити тільки якісь так попередні оцінки прогнозів на травневі свята. Але навіть ці попередні оцінки показують, що це буде спекотлива, суха погода практично на всій території України, можливо, за винятком західних областей нашої держави. І от якраз показник пожежної небезпеки, який вже сьогодні у східних регіонах досягає 4-го місцями 5-го класу, він за ці дні ще до 1 травня він ще зросте, і на період травневих свят він ще буде вищий, і десь уже практично третина України буде якраз охоплена таким високим показником пожежної небезпеки.